Четвер, 26 січня. Ви дивитесь новини міста Жовті Води. Підвищення мінімальної заробітної плати, радість для працюючих, проблеми для підприємців та керівників підприємств. Річ в тім, що разом з сумою заробітної плати підвищуються і ставки єдиного податку для фізичних осіб-підприємців. І це схвилювало бізнес нашого міста. Підприємці просять у влади не підвищувати податкове навантаження. Це питання має бути розглянуте завтра на другому пленарному засіданні сесії. Окрім цього, виникають непорозуміння із розмірами зарплат працівників бюджетної сфери. Міська рада готує звернення до прем'єр-міністра України. Ось що просять.
В связи с тем, что принят закон о минимальной заработной плате, принято решение Кабинета министров, постанова 1037, которая говорит об оплате труда по единой тарифной сетке. Единая тарифная сетка для бюджетных организаций – это те организации, в основном это медицина и образование. Если считать по единой тарифной сетке, то уровень, предположим, чтобы никого не обидеть, <clears throat> уровень руководителя структурного подразделения будет выше, чем заработная плата городского головы в полтора раза. А постанова 268 Кабинета министров, которая принята еще раньше, в 2003 году, по-моему, значит, которая устанавливает посадовые оклады органам місцевого самоврядування. Так вот, случилась такая ситуация. Вот у нас в управлении оклад посадовый у сторожей и уборщиц по этой сетке становится 1934, а у начальника управления 1840. Поэтому обращаемся в Кабинет министров, чтобы они привели в соответствие вот эту 268-ю постанову Кабмина. Есть протокольное поручение, которое Розенко давал. Он говорил о том, что нужно, чтобы исключить уравниловку, ввести доплаты, премии и так далее. Но когда посчитали, <laughs> что премии нужно включать в размере 300%.
Ну, стільки розуміло, як викликаються керівники комунальних підприємств особою, яка отримує заробітну платню в 5 разів менше, ніж керівники цих підприємств, ну, або заступник, який отримує заробітну платню в 6 разів менше, ніж ці керівники, які йому підпорядковуються і повинні виконувати його вказівки. Ну.
Школярі міста Жовті Води продовжать харчуватись безкоштовно. Після ліквідації комбінату шкільного харчування зріс розмір порції, а її вартість зменшилась. Окрім цього, в школах незабаром з'являться буфети, доповідає начальник відділу освіти.
Всі діти будуть отримувати кошти на безкоштовне харчування. Це завдяки вашому рішенню, що ви виділили кошти на харчування, і програми радіаційного захисту, кошти якої йдуть на підсилення харчування. Тому всі учні перших-11 класів будуть мати безкоштовне харчування. Але я хочу наголосити на тому, що буквально 2 роки тому назад в законі про освіту, про дошкільну освіту, загальну середню освіту проговорювались пільгові категорії, які харчувалися безплатно, безкоштовно, вибачте. А в кінці 2015 року в законі про бюджет була така правочка, що якщо місцеві ради погоджують безкоштовне харчування, тобто надають можливість, тому ми в навчальних закладах можемо харчувати дітей безкоштовно.
До речі, на виконавчому комітеті керівник відділу освіти доповідала, що порції дійсно збільшилися завдяки вашому рішенню, депутати, які ви підтримали про передачу харчування до школ з КЖП. Збільшилися порції, наповнилась калорійність цих порцій, збільшилася. Причому це на 10%, а набагато більше. Приблизно було стільки відсотків, стало скільки?
Значить, приблизно було 30% від фізіологічної норми, зараз це буде приблизно 60%. Хоча виходить, що на 1 гривню буде порція, да, коштувати менше, ніж вона була в минулому році.
Дешевше, ще й дешевше.
Чи підтримує міська влада малий та середній бізнес в нашому місті? Депутати затвердили програму розвитку малого підприємництва на 2017-2018 роки. Які ж бонуси очікують жовтоводських підприємців?
Співвиконавцями даної програми у нас є державні реєстратори, державні адміністратори, також координаційна рада з питань підприємництва, також Жовтоводське відділення Дніпродзержинської ОДПІ і міський центр зайнятості. В програмі розвитку підприємництва на 17-18 роки також заложені кошти фонду загального обов'язкового державного страхування на випадок безробіття. І ці кошти будуть надаватися підприємцям, якщо вони будуть звертатися для розпочатку їхньої власної справи. Дана програма буде реалізовуватися 2 роки. І реалізація даних завдань і програм вона дозволить сформувати підприємницьке середовище за рахунок спрощення процедур регулювання підприємницької діяльності, підвищити правову захищеність підприємців, формулювати їхню активну позицію, підвищити ефективність підготовки, перепідготовки кадрів для сфери малого підприємництва, створити нові робочі місця, залучити суб'єктів підприємництва до зменшення рівня безробіття, заохотити приватних підприємців до участі у проектах, що реалізуються на засадах державно-приватного партнерства, сформувати систему організаційно-освітніх заходів, спрямованих на підвищення фахового рівня знань, Забезпечити інформаційну та методологічну підтримку підприємців, а також підтримувати ділову і інвестиційну активність.
У 2017-му розвиватиметься в Жовтих Водах і спортивна сфера. На спорт виділяється більше 40 тисяч гривень.
На спортивні масові заходи у нас виділено фінансовим управлінням 10 тисяч 800 гривень. На участь у навчально-тренувальних зборах та виїзних змаганнях збірних команд міста Жовті Води виділено 34 тисячі 800 гривень. Кошториси всі здані, заплановані заходи на ці кошти. Також будемо залучати позабюджетні кошти, оскільки ви розумієте, що на спортивно-масові заходи 10 тисяч 800 на рік – це дуже замала цифра.
Дякую підприємцям, які приймають участь в наданні допомоги для проведення як культурних заходів, так і заходів з фізичної культури і спорту. Причому приймають велика кількість підприємців і кошти, які надають, і продукти харчування, вони значні, я вам чесно кажу. Значні. В інших містах, коли до нас приїздять спортсмени з інших міст, кажуть, що в таких містах, ну в інших містах такого взагалі немає відношення до спортсменів, немає як у нас. Тому ще раз вдячний підприємцям.
Продовжать у 2017-му і боротьбу з безпритульними тваринами. Міський голова підняв питання про створення притулку для котів та собак, які не мають господарів.
Прохання депутатам, прохання небайдужим мешканцям Жовтих Вод. Будь ласка, ще з 2015 року такі завдання ставилися волонтерам. Будь ласка, зробіть який-небудь план створення цього притулку. Ми його розглянемо на комісіях профільних, на сесії, приймемо рішення. Будь ласка, прийміть участь. Я не можу сам писати план по притулку тварин. Те, що безпритульних, те, що ми могли, ми зробили. Ми відлов, усиплення взагалі нема в місті Жовті Води тепер. Є тільки відлов, стерилізація, придбання вакцин. Все. Оце у нас працює. Але це недостатньо для того, щоб забезпечити безпеку мешканців міста Жовті Води. Вони шарпають, нападають на жінок, на дітей, в тому числі з кліпсами собаки. В зв'язку з цим треба бути як в цивілізованому світі. Всі безпритульні тварини повинні знаходитись або у приватних будинках, в квартирах неможливо зберігати животних, такого нема в квартирах. Тільки в приватних будинках або в притулках, іншого бути не може. Всі тварини, які знаходяться на вулицях, повинні бути відловлені всі і не випущені оп'ять на вулицю, а знаходитись в притулку або передані тим громадянам, які мають приватні будинки і умови для зберігання цих тварин. Крапка. Більше нема варіантів.